Сьогодні мова піде про криптовалюту. Справа в тому, що все частіше і все ми чуємо, що є ці біткоїни, криптовалюта і так далі. А що воно таке? Багато людей вже е, виробляють це, заробляють на цій криптовалюті. І, а, тому довелося, давайте от попробуємо розібратися, в чому справа, що воно таке. Криптовалюту, так би мовити, так би мовити, виробляє в лапках майнер. Майнер. Майнер являє собою комп'ютер. Досить потужний. В нього вентилятор, ну, наприклад, на цьому два вентилятора вдувають, звідти два вентилятора видувають, три з половиною кіловата потужності. Це досить сильний комп'ютер. Він підключається в мережу двісті двадцять вольт, далі через комп'ютер, в інтернет, не знаю, можливо, ще й сам на інтернет, я точно не знаю. Виробляють його китайці. Проходить деякий час, от він включається і цілодобово працює. Він видуває багато дуже тепла. Ці вентилятори обдувають і звідти виходить багато тепла. Ну, три з половиною кіловати, це ж не жарт. І от справа в чому? Для того, щоб розібратися, розібратися, ну я пробую розібратися з точки зору е, нашої слов'янської традиції з допомогою от трьох пунктів. Я вже про них неодноразово говорив. Особиста думка, думка спеціаліста і божественна складова. Ну, я починаю завжди з останнього: думка предків, формую думку наших предків, потім божественну, і це стає моєю особистою думкою. Ну тут Думка, яка може бути, оскільки, якщо ви попробуєте розібратися в цій системі, зайдете в інтернет, інформації дуже багато, то ви знайдете, що там дуже і дуже запутано все. Настільки заплутано, що відчуваєте себе там останнім дурнем. І використовується дуже багато чужоземних слів і понять. Ну, а зрозуміло, у нас люди давно народна мудрість говорить, що все божественне просте і зрозуміле, а все, що складне і заплутане, від лукавого. Ну, ніби зрозуміло. Ну, приведу ще один буквально такий пункт, де тут виробництво матеріальних чи інтелектуальних цінностей немає. Оскільки тут немає, вони відсутні, то за що гроші платити? Що це за гроші такі? <laughs> Значить, це зрозуміло, що. Ну, все-таки, от думка спеціаліста, дуже би хотілося б знати думку спеціаліста, який би відповів на слідуючі запитання. І ось деякі питання, ну хоча б кілька питань. Який же центр керує так званою роботою чи діяльністю в лапках цих майнерів? Програми англійською мовою. Це раз. То, що приховано, неясно, невідомо, ну, по крайній мірі, я не зміг знайти. Ну, це наводить, вже, вже наводить на думку. І питання ж, це є дружня країна, це є дружня організація чи ні? Які задачі? От вони заправляють туди якісь програми, щось там гудуть майнери цілодобово. А що вони туди закладають? І які результати праці цих цих комп'ютерів? От я... Дуже цікаве питання. Ну, я вже говорив, де тут виробництво матеріальних чи інтелектуальних цінностей. Де воно? Я не знайшов, може, я чогось не додивився. І який зв'язок все-таки між справжніми грішми, між валютою справжньої та справжні гроші. Ну, що таке справжні гроші? Це є наш труд. Це те, що зароблено нашим трудом. І чому ми повинні за... І е, криптовалюта. Криптовалюта – це пусті числа. Чому е, держава повинна віддати частину нашого труда за як ці пусті числа? Ну от, може, хтось допоможе знайти відповіді, знайти спеціалістів, які володіють даними питаннями і зможе дати на них відповіді.